Зараз ми знаходимося в селі Антонівка, це Кагарницький район, Чемопільщині. Чому ми тут так піде? Ви бачите, що це звичайна виборча дільниця номер 320 539 Ми приїхали сюди, це радикальна партія Олега Ляшка, і я кандидат від цієї партії по 93 му округу. І ми стверджуємо, що ми будемо справедливість встановлювати цілодобово, і ми будемо за законом слідкувати цілодобово. Недавно пару годин тому ми отримали скарги членів ДВК. Приводу того, що Іван Петрочик є сільським головою в цьому селі, він перешкоджає роботі ДВК. І сьогодні з надуманих причин це засідання не відбулося. Але ми партія прямої дії і зробили наступне, обмотали всю територію нашими стрічками. І тепер заявляємо відкрито, що це тепер територія правди, це територія без фальсифікацій. І ми зробимо все для того, щоб люди дійсно повірили, і люди знали, що справедливість є.